На героїв цієї історії попереду очікувало блискуче майбутнє. Однак усі їх плани були зруйновані після того, як місцевий фермер виявив понівечене тіло на дорозі. третього грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року чоловік, що проїжджав пустою дорогою, побачив на землі за парканом з колючого дроту тіло молодої дівчини. Спочатку він вирішив, що це результат Д Т П. Однак, підійшовши ближче, помітив два кульові поранення. Одне у лівій щоці, а друге у лобі. Дівчину також дуже сильно побили. Настільки сильно, що її неможливо було опізнати. Через кілька годин поліції вдалося з'ясувати ім'я жертви. Нею виявилася шістнадцятирічна учениця середньої школи із міста Менсфілд на ім'я Едріана Джонс. Едріана Джонс народилась вісімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Її батьки Білл та Лінда Джонс разом із дітьми переїхали у Менсфілд з Далласу у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. У родині діяли суворі правила. У будні Ей Джей, як називали Едріану її близькі, мусила бути вдома до двадцять першої нуль нуль. Також після двадцять другої нуль нуль їй забороняли спілкуватись по телефону. Якщо дівчина йшла з друзями у кіно, вона мусила пред'явити квиток, як доказ того, що вона справді відвідувала кінотеатр. Хоч Едріану складно було назвати бунтаркою, батьки таким чином хотіли подбати про її безпеку. Ей Джей старанно вчилась, щоб вступити до Техаського університету. Окрім цього, вона займалась бігом у шкільній команді і працювала по двадцять годин на тиждень у фастфуді. Усе це не заважало їй бути популярною. Друзі вважали Едріану кокеткою та душею компанії. Сама дівчина дуже сильно дбала про свій зовнішній вигляд. Перш ніж вийти на вулицю, вона витрачала не менше години на нанесення макіяжу. Саме популярність Едріани ускладнила розслідування. Вона щодня контактувала з великою кількістю людей. Слідчим було зрозуміло одне – дівчина знала свого вбивцю. На місці злочину не було знайдено жодних ознак боротьби. Її руки не були зв'язані, а в будинку родини Джонс не виявили слідів викрадення. Розтин показав, що ніхто не посягав на її гідність, а сама смерть була більше схожа на страту, яку вчинили із особливою жорстокістю. Між учнями школи, у якій навчалась дівчина, швидко розійшлись чутки про те, що кривдник Ей Джей ходить із ними одними коридорами. Купа пліток більше заважали слідству, ніж допомагали. Одні люди стверджували, що дівчина часто вислизала з дому і відвідувала вечірки. Можливо, вона зустріла когось на одній із них, і це знайомство призвело до трагічних наслідків. Інші вважали, наче вона контактувала з торговцями наркотиків. Була й зовсім дивна версія, згідно з якої Едріану хотіла убити її подруга. Вона начебто боялась, що Джонс розповість її матері про те, як сильно вона напилась на одній з вечірок.
Єдине, чого ми не чули, сказав Білл, так це те, що Едріану викрали інопланетяни. Батьки розповіли поліції про ніч, коли вони бачили свою доньку востаннє. Білл з неохотою дозволив дівчині порушити правила і поспілкуватись по телефону після двадцять другої нуль нуль. На це була причина. У ті вихідні Трейсі Сміт, хлопець Едріани, поїхав з міста разом з батьками і зміг зателефонувати лише о пів на одинадцяту вечора. Білл і Лінда погано знали Трейсі. Вони з Ей Джей познайомились на роботі кілька місяців тому, тож їх стосунки лише зароджувались. Під час телефонної розмови Лінда почула, як її донька сказала: «Зачекай, хтось намагається додзвонитись по другій лінії». Після цього вона тихо поговорила із невідомим, а тоді попрощалась з Трейсі. На запитання матері, хто тобі телефонував, Едріана відповіла: «Це був Девід з команди по бігу». Після цього дівчина пішла до своєї кімнати. Лінда зайшла до неї через деякий час і помітила, що донька не спить, а прасує штани, які планувала завтра одягнути до школи. Вона мала трохи схвильований вигляд, але це не насторожило матір. Жінка наказала Едріані виключати світло і лягати спати. Один з братів дівчини також розповів, що тієї ночі після опівночі він почув звук від'їжджаючої машини. Коли він визирнув у вікно, то побачив невідомий пікап. Наступного ранку Едріани ніде не було. Білл і Лінда вирішили, що вона прокинулась раніше і відправилась на пробіжку. Але коли вони помітили у спальні її кросівки, то почали хвилюватися. Лінда зателефонувала до тренера з легкої атлетики у школі Менсфілд і запитала, хто такий Девід. У відповідь вона почула ім'я Девіда Грема. Він був в одній команді з Ей Джей. Можливо, саме він телефонував дівчині тієї ночі. Однак сам хлопець спростував це твердження. Він сказав, що ніколи не дружив з Едріаною. Вони були просто знайомими, і йому не було сенсу телефонувати до неї о такій пізній порі. Інформацію про те, що Ей Джей рідко контактувала з Девідом, підтвердили усі члени команди разом з тренером. Імені Девіда навіть не було у телефонній книзі жертви, а подруга Ей Джей, Трейсі Бампс, повідомила про те, що вони ділились усіма секретами, і Едріана ніколи навіть не згадувала про цього хлопця. Опираючись на усі свідчення, Девіда перевірили, але майже одразу відпустили. Через кілька днів слідчі вже склали список учнів, які могли бути причетними до злочину. Першою підозрюваною стала дівчина, яка проживала в трейлерному парку і мала погану репутацію у місті. Минулого року вона вирішила, що її хлопець таємно зустрічався із подругою Едріани. Згодом підозрювана напала на суперницю, вдаривши її бейсбольною битою, а потім поранила свого хлопця, вистріливши у нього. На суді Ей Джей свідчила проти цієї дівчини, а вона, в свою чергу, пригрозила Едріані, що дістане її. Згодом з'ясувалось, що у підозрюваної є алібі. Крім того, вона успішно пройшла перевірку на поліграфі.
Після цього допитали хлопця Едріани, Трейсі. Ті вихідні він провів з батьками і були свідки, які могли це підтвердити. Проте Трейсі дав слідчим нову зачіпку. Він сказав, що Едріана тієї ночі сказала йому, що розмовляла не з Девідом, а з Брайаном. За словами друзів і родини, Брайан Макмілен буквально переслідував її. Він був закоханий у дівчину, але вона не відповідала йому взаємністю і навіть побоювалась його. Поліції вдалося дізнатися, що хлопець страждав на клінічну депресію і приймав чотири види ліків для боротьби із нею. Ця інформація посилила підозри. На допиті Брайан спочатку сказав, що не знайомий із Едріаною. Потім він змінив свідчення на протилежні. Коли детективи запитали його, чи спілкувався він з дівчиною у ніч її зникнення, той відповів, що міг із нею говорити, але не пам'ятає цієї розмови, оскільки сильно напився того вечора через те, що усі його друзі мали дівчат, а він так і залишався одинаком. За дивним збігом обставин, Брайан їздив саме на пікапі. У голові детективів склався логічний сценарій подій. Одинокий хлопець не міг привернути увагу красивої білявки. Він вигадав спосіб виманити її з будинку, а потім втратив над собою контроль. Брайан підтвердив, що справді міг тієї ночі зустрічатись з Ей Джей, але він цього не пам'ятає. Здавалося б, справу розкрито. Вже через тиждень хлопця заарештували. Однак багато друзів Брайана встали на його захист, сказавши, що він був милим хлопцем, усе ще дитиною, яка не могла б нікого скривдити. Батько Брайана засвідчив, що його син тієї ночі не виходив з дому. Перевірка на поліграфі також дала привід сумніватись у його причетності до злочину. Зрештою, хлопця відпустили через брак доказів, а поліція почала шукати нові версії. Оскільки брат Едріани одразу після її зникнення бачив від'їжджаючий пікап, слідчі перевірили усіх учнів, які їздили на таких машинах. Це не дало результатів. На той момент нікому в голову не приходили думки про те, що водій пікапу міг бути непричетним до викрадення дівчини. Ніхто також не здогадався про те, що Едріана не розказувала нікому про свої таємні стосунки із кимось для того, аби зберегти їх у секреті. Лише через кілька місяців Тіна Долар, менеджер фастфуду, у якому працювала Ей Джей, згадає, що дівчина одного разу витягнула з гаманця маленьке фото і показала їй. «Це Девід», – сказала Едріана. Девід Грем народився у родині вчителів. Він проживав у Менсфілді, штат Техас, і був молодшим з чотирьох дітей. Його батьки розлучились, і хлопчик залишився разом із батьком. Він чудово навчався та займався легкою атлетикою у команді середньої школи Менсфілда.
Його друзі та рідні описували Девіда як ідеального джентльмена. У віці семи років хлопець, побачивши авіашоу, сказав батькові, що мріє стати пілотом. У підлітковому віці він не відмовився від цієї ідеї і відвідував збори цивільного повітряного патруля. Саме там, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, він познайомився з Діаною Заморою. На той момент їм обом було по чотирнадцять років. Діана виховувалась у дуже релігійній родині. Дівчинка була найстаршою дитиною. Її батько працював електриком, а мати медсестрою. Вона мріяла стати астронавтом, як і Грем була відмінницею, а також відвідувала кілька додаткових секцій у середній школі Кроулі. Дівчина повністю присвячувала себе навчанню. Її характеризували як одиначку, яка дуже обережно ставиться до свого кола спілкування. Здавалось, вона вважала всіх своїх однолітків незрілими. Усіх, за виключенням Грема. Через чотири роки після знайомства Діана та Грем почали зустрічатись, а вже через місяць оголосили про свої заручини. Після закінчення коледжу пара планувала одружитись. Та не усі близькі зраділи цій новині. Багато хто вважав, що закохані мають нездорову одержимість одне одним. З одного боку, оточуючі вважали, що Грем домінував у цих стосунках. Він ревнував дівчину навіть до близьких та змусив її відвідувати секцію з легкої атлетики, незважаючи на те, що Діана не любила бігати. В той же час інші люди стверджували, що саме Діана була головною у парі. Друзі Грема запевняли, що Замора начебто змусила хлопця звільнитись з кількох робіт, оскільки вважала, що це заважає їхнім стосункам. Родина Діани також підмітила, що дівчина зводила кожну тему розмови до Грема і навіть називала їх зв'язок чистим і незвичайним коханням. Після закінчення школи Девід Грем вступив до військової повітряної академії у Колорадо, а Діана – до військово-морської в Анаполісі. Пара продовжувала підтримувати свої стосунки. Протягом того літа виявилось, що Девід успішно завершує базову підготовку в академії, а от Діані, схоже, було важко звикнути до суворого військового режиму та життя без Грема. Можливо, саме ці фактори і вплинули на подальший розвиток подій. Через дев'ять місяців розслідування справи Едріани Джонс двоє курсанток військово-морської академії повідомили поліції про те, що їх сусідка по кімнаті Діана Замора зізналась у тому, що вона разом із своїм хлопцем позбавили життя Едріану. Дівчина розповідала про це так, наче цим вчинком варто було пишатись, і стверджувала, що у пари не було іншого виходу. Отримавши цю інформацію, слідчі одразу ж провели допит Замори. Вона сказала, що вигадала усе, тому що хотіла справити враження на однокурсниць. І хоч ні підтвердити, ні спростувати її слова було неможливо, слідчі вхопились за слід і почали працювати в цьому напрямку. Девід під час допиту також заперечував свою причетність, але тест на поліграфі показав, що він бреше. Тоді правоохоронці почали тиснути на хлопця, і згодом він у письмовій формі розповів свою версію подій.
На початку листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Девід поїхав в Лабок на змагання із іншими членами команди по бігу. Едріана Джонс також відправилась у цю поїздку. Можна сказати, що Ейджей була повною протилежністю Діани. Можливо, саме це привернуло увагу Девіда. Після змагань він захотів підвести дівчину додому. І врешті усе закінчилось інтимною близькістю просто у автівці. Ніколи раніше я не брав участь у чомусь більш безглуздому і болючому. Болючому через те, що я підвів єдину людину, якій присягав бути вірним. Мене мучило почуття провини і сорому. Наша з Діаною любов була чистою до того моменту, поки Адріана не вкрала цю чистоту. Через кілька тижнів Девід зізнався Діані у зраді. Він переконував дівчину, що це нічого не означає і що він кохає лише її. Але Діана була розлючена. Вона кричала і билась в істериці, а потім промовила: «Ти мусиш спокутувати свою провину. Ти повинен убити її, або я уб'ю себе». Девід сказав, що йому завжди було важко відмовити Діані, і цей раз не став виключенням. В ніч на четверте грудня хлопець зателефонував Едріані, попросивши її про зустріч. Він планував виманити дівчину з будинку, зламати їй шию та скинути тіло в озеро, прив'язавши до нього тягар. Діана сховалась в кузові автомобіля, а Девід вирушив до будинку Ейджей. Девід вивіз Едріану в поле. Поки вони розмовляли, Діана вилізла із своєї схованки і вдарила суперницю по голові гантелею. Однак цей удар не був смертельним. Дівчині дивом вдалося вирватись і утікти. Хлопець запанікував. Схопивши пістолет, він погнався за Ейджей. Її рана виявилась занадто серйозною, то шансів утікти практично не було. Едріана пробігла лише трохи, перш ніж втратити свідомість. Тоді Девід підійшов до неї і вистрілив два рази в обличчя дівчини. Коли він повернувся до Діани, пара обмінялася зізнаннями в коханні. Після цього вони покинули місце злочину. Через кілька хвилин Діана повернулась до Девіда і промовила: «Ми не повинні були цього робити». Парочка попрямувала до будинку Джона Гріна, друга Девіда. Вони були в крові, але Джон впустив їх без зайвих запитань і навіть позичив хлопцеві свої шорти. Трохи відпочивши і зібравшись з думками, Девід і Діана повернулись до її будинку, вичистили машину та лягли спати. Через два дні після цього зізнання Діану Замору також заарештували. Жінка не заперечувала звинувачення. Вона також написала свою версію подій, але вона мало чим відрізнялась від Девідового зізнання. Я пам'ятаю ту ніч четвертого листопада. Девід з'явився на порозі мого будинку. Він щойно повернувся з Лабока і виглядав дуже наляканим. Я відчувала, щось не так, але я вирішила, що він просто втомився.
А через кілька тижнів я почала розпитувати його про колишні стосунки. Я пам'ятаю, як Девід називав імена дівчат, яких він знав. Я ніколи не забуду, як він згадав ім'я Едріани. Я ставила багато запитань. Чомусь мені здавалося, що мені потрібно питати саме про неї. А потім він сказав: «Я мушу тобі дещо розповісти. Це дуже важливо». Коли я дізналась про його зраду, я почала кричати і битись головою в підлогу, намагаючись зламати собі череп. Я просто не хотіла жити з цим зізнанням. Я відчувала, що втратила усе. Я кричала: «Вбий її! Вбий її!». Девід був настільки наляканий, що не міг мені відмовити. І заспокоїлась лише тоді, коли він погодився. В очікуванні суду Девід та Діана знаходились у в'язниці округу Тарант. Вони не могли бачитись, але писали одне одному любовні листи. Однак пізніше закохані відмовились від своїх зізнань і почали скидувати провину одне на одного. Грем сказав, що він не винен у вбивстві Адріани, а всього лише допоміг приховати сліди злочину. В той час як Замора сказала, що Девід скоїв вбивство самостійно. У січні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року розпочався судовий процес над Діаною Заморою. Обвинувачування опиралось на першочергове зізнання жінки і на покази її сусідок по кімнаті. Також вдалося знайти ще один доказ – щоденник Діани. В її розкладі за четверте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було написане лише одне слово – Едріана. Адвокати, в свою чергу, стверджували, що слідство тиснуло на Діану, і врешті вона зізналась для того, щоб захистити Девіда. сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року суд виніс свій вердикт. Діану Замору засудили до смертної кари. Однак згодом вирок змінили на довічне ув'язнення із правом на умову дострокове звільнення через сорок років. Рідні Адріани сказали, що задоволені цим вироком, але це ніяким чином не зможе вгамувати їх біль. Відразу після вироку Девід розірвав заручини з Діаною, а у липні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року настала його черга постати перед судом. На цьому процесі тепер уже адвокати Девіда стверджували, що хлопець зізнався лише для того, аби захистити Діану. двадцять четвертого липня, після восьмигодинної наради, присяжні винесли свій вердикт. Він отримав те ж саме покарання, що й його колишня дівчина. Ще до того, як почались судові процеси над парою, ця справа лягла в основу фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року під назвою «Смертельний трикутник кохання». Станом на зараз Девід і Діана відбувають свої покарання. У квітні дві тисячі сьомого року Замора дала інтерв'ю телеканалу Deadline, у якому сказала, що на момент смерті Адріани вони з Девідом розійшлись, і Грем використав вбивство для того, щоб прив'язати дівчину до себе. Вона також зазначила, що перешкоджала правосуддю і допомагала приховати сліди злочину, але ніколи не бажала смерті Ей Джей. Однак, коли жінку перевірили на поліграфі, з'ясувалося, що вона бреше.
Сидячи у в'язниці, Грем встиг одружитись і вивчитись на криміналіста. Замора також вийшла заміж, але у дві тисячі восьмому році розлучилась. Девід Грем і Діана Замора можуть сподіватись на умовно дострокове звільнення лише у дві тисячі тридцять шостому році. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись та підтримати мене коментарем.